Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні у нас в кадрі преміальний Audi e-tron в дуже крутому стані і в дуже класній комплектації. Автомобіль дев'ятнадцятий рік, дев'яносто п'ять кіловат батарея, ціна сорок три тисячі доларів. Зараз розповім про її комплектацію. Найважливіше — це батарея, шістдесят вісім пробігу, сорок три тисячі доларів. Значить, що по стану? Не фарбований жоден елемент, навіть бампери також в ній не фарбовані. Комплектація без ключ, парк пілот, два порти зарядки, топові у нас дзеркала заднього виду, два ключі, в круг подвійний склопакет в автомобіля, топові задні ліхтарі. Ну, такі речі, як кришка багажнику. Це база для e-tron. Дуже гарний базовий стан, як я його називаю. Автомобіль не проходив жодної підготовки, не потребує підготовки по факту. Можливо, мінімальне полірування, накриття керамікою по вашому бажанню. Якщо ви захочете, ми можемо спокійно це для вас зробити. В комплектації Дістрон присутній, камера асистентів, двадцять перші легкосплавні, два порти зарядки право-ліво, без ключа я вже сказав.
Досить стандартно тут чотири склопідйомники, пам'ять водійського сидіння, стан сидіння, стан алькантари, кермо в ідеалі, шістдесят вісім пробігу, пневмопідвіска, тут два монітори, чорна стеля, панорамний дах, клімат для заднього ряду пасажирів також присутній. Автомобіль в дуже крутому базовому стані. Тобто вона приїхала і не потребує ніяких робіт абсолютно по наданню їй товарного виду. Ручка, стан ідеал, сидіння мінімально, мінімально видно, що ним користувалися. Так, у нас тут селектор ка пе пе в ідеалі, функція вмикання камери, функція регулювання дорожнього просвіту. Тут у нас камера асистентів, подвійний склопакет в автомобіля також присутній. Ось такий. Тут у нас всі асистенти присутні. Таке кермо. Ось так автомобіль виглядає. Тут система управління дістроном. Жодних вкладень автомобіль не потребує. Амбієнт підсвітка. Немає жодних пошкоджень по автомобілю. Стан базовий, я би сказав, на п'ять з плюсом. Не витерті пороги, ніде немає ніяких нюансів по автомобілю. З наймінімальнішого це потрібно невеличкий детейлінг. Отут є три мікроподряпинки на бампері і на накладці. Так, автомобіль в загальному стан ідеальний. двадцять перші диски. Колір, ну не знаю, напишіть в коментарях, як вам колір. Панорамний дах, чорна стеля. Комплектація. Ну, ви побачили, що є в комплектації. До дзеркал, звичайно, мінімально, але треба звикнути. Не знаю, наскільки це рішення всім подобається чи не всім. Отакі сидіння з електрорегулюваннями. Він-код я також зараз вам продемонструю. Зарядка смартфону, ю ес бі порти, сімка можна поставити в автомобіль також. Так виглядає. Жодних слідів використання фактично немає. Дуже гарний стан. сорок три тисячі доларів, шістдесят вісім тисяч пробіг, дев'яносто п'ять кіловат батарея. Решта комплектації буде розписана в описі до цього відео. Кому було цікаво, телефонуйте. Таких єтронів по стану дуже небагато. Пригнана вона з Німеччини.
Виглядає бомбезно. Якщо цікаво, друзі, телефонуємо. двадцять перший рік, оригінальне лобове вітрове скло замінено. Сколів фактично майже відсутні. Можливо, якісь мінімальні, невеликі, але їх майже немає. Тобто автомобіль не потребує жодних робіт по підготовці. Знаходиться місто Рівне. Перегляди за телефоном, телефонуйте, запитуйте, приїжджайте, оглядайте. Потрібно перевірити на дилері, ми тільки за. Приїжджайте і перевіряйте. Можете перевірити на офіціалі. Можна сказати, що один, як на мене, з самих гарних кольорів для e-tron. Мені також подобається білий. Цей дуже і дуже красиво виглядає. Такий e-tronчик, друзі, якщо вам він цікавий, телефон є в описі до відео. Телефонуйте, приїжджайте і купуйте. Так виглядає, кермо ідеальне, селектор ідеальний, підлокітник, водійське сидіння з мінімальними слідами використання. Пам'ять сидіння, електропривід кришки, гальмівна система, стан чудовий, гума два сезони, половина протектора. Тут стандартна комплектація для e-tron. Ось так вона виглядає. Деталі по автомобілю за телефоном до цього відео. Зараз покажу також він-код. Будь ласка, фіксуйте, пробивайте по офіційному дилеру. Детальний опис комплектації даного автомобіля буде в описі до цього відео. Там ви побачите посилання на Viber групу, можете перейти подивитися більше фото на цей автомобіль. Ну і також, звичайно, набрати, поцікавитись, як можна його переглянути. сорок три тисячі доларів, дев'ятнадцятий рік, дев'яносто п'ять кіловат, Audi e-tron п'ятдесят п'ять Quattro. Комплектацію, в принципі, нагально і гарно видно на відео. Ну і також на фото, якщо ви перейдете за посиланням Viber групу. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану. Також продемонструю зараз я її лакофарбове для того, щоб не виникало жодних зауважень.
Будь ласка, сто шість мікрон, сто дев'ять, сто дев'ять. Audi фарбується так більш рівномірно, майже немає перепадів. Так, капот. Тут два зарядних пристрої присутні також. Жоден елемент автомобіля не фарбувався. Все в чудовому стані, майже без слідів будь-якого використання. Зараз покажу також її зарядку. Підкапотка. Ага, зарядний пристрій. Ну, вона сьогодні вночі стояла на зарядці, він в гаражі. Ну, на фото в Viber групі ви його побачите. Кабель для швидкої зарядки присутній. Ну і перехідник, звичайно, теж є. Повний комплект з нею присутній. Болти автомобіля не віднімались, не крутились. Зазори гарні, питань по ньому немає. Все, друзі, набирайте по телефону в описі до відео.